Друзі, привіт! Я Ольга Мельничук і це канал «Не плацебо». Нині я прямую до лікаря-флеболога Валерія Гринчука і розпитаю його усе-усе про варикоз. Пане Валерію, вітаю.
Доброго дня.
Розширені вени на ногах – це є хвороба?
Так, це є варикозне розширення вен на ногах, і воно проявляється розширенням вен, які знаходяться під шкірою на нозі, в результаті генетичних факторів, в результаті важкої фізичної праці, в результаті довготривалого стояння та багато інших факторів. Але в першу чергу людина замічає, що ті вени, які рік-два роки назад були ще зовсім не виглядали під шкірою, зараз вони стали збільшені і виглядають, випирають як жиляки. У нас в народі це називається.
Зрозуміло. Тобто варикоз – це виключно хвороба ніг.
Так, варикозне розширення вен нижніх кінцівок – це виключно хвороба ніг. Але є ще варикозне розширення вен мошонки, але цим займаються урологи.
Чим небезпечний варикоз?
Варикоз небезпечний своїми ускладненнями. Він небезпечний утворення тромбів, які відриваються. Варикоз небезпечний кровотечами із трофічних виразок, які утворюються в результаті варикозного розширення вен. Варикоз небезпечний тим, що тромби з поверхневих вен переходять на глибокі вени, утворюється флеботромбоз глибоких вен, а це приводить практично до інвалідності. І варикоз небезпечний тим, що тромби відриваються, і тромби забивають легеневу артерію, називається тромбоемболія, тромбоемболія легеневої артерії, а це вже може призвести до смерті раптової.
А моя мама носить панчохи від варикозу. А, каже, що їй допомагає. Я не знаю, це дійсно працює?
Варикозна хвороба передається генетично від батьків до дітей, від дідусів до батьків, і вона генетично обумовлена. Але є фактори, які цю варикозну хворобу активують. Це довготривале стояння, вимушене стояння, надмірна вага, вагітність та багато інших факторів, які призводять до підвищення венозного тиску в ногах. Якщо уникати цих факторів, то варикозна хвороба може не виникнути. Це не обов'язково, якщо у батьків є варикоз, то цей варикоз має бути в дітей. До, до прикладу, на, про себе можу сказати, в мене є і варикоз е, у батьків, і надмірна вага, і довготривале стояння у вимушеній позі. Але за весь цей час у мене варикозна хвороба не розвинулася, тому що я ношу еластичні гольфи
Угу.
тоді, коли йду на роботу, і можу продемонструвати свою ногу.
О, це супер, а вже ж покажіть, будь ласка.
Ну, так, показуємо свою ногу. От. Ось, будь ласка, гольфи, ось, будь ласка, моя нога. Все, прошу.
Зрозуміло. А якщо варикоз вже є, панчохи допоможуть в цьому випадку?
Якщо варикоз є, то носіння панчіх може допомогти тільки в одному випадку, коли є набряки і панчохи знімають тільки набряки. Панчохи не зменшують протікання варикозної хвороби. Панчохи не зупиняють протікання варикозної хвороби. Вони можуть тільки профілактувати. Ми думаємо, що вони профілактують варикозну хворобу. Але коли варикозна хвороба з'явилася, панчохи її не зупиняють.
Я так розумію, що людина просто так навскидку не може сама собі піти і там щось обрати. Краще прийти до лікаря, щоб лікар побачив, яка саме проблема, і порадив, які саме панчохи вона має обрати.
З профілактичною метою може людина панчохи обрати самостійно. Якщо в неї немає варикозної хвороби і вона хоче їх підібрати з профілактичною метою, тоді панчохи підбираються слабої компресії. Перший клас компресії. Панчохи є трьох видів компресії. Профілактичні – це перший клас, лікувальні панчохи – це є другий клас, і лікувальні панчохи при значних порушеннях трофіки – це є третій клас. То перший клас людина може собі сама в аптеці підібрати, другий, третій клас підбирається лікарем.
Можете трошечки розказати про цей другий, третій клас?
Е,
Можливо, показати.
давайте я зараз вам покажу. Я зараз... Ось ми достаємо панчохи і гольфи, і зараз я вам продемонструю, е, е, що це таке. Це ось оці короткі, це є гольфи. Вони одягаються до коліна. Це довші, це є панчохи.
Угу.
Вони до, на, на стегно одягаються. Вони є закри, відкритим мисиком і з, і закритим мисиком. І в залежності від компресії є перша ступінь компресії, це до двадцяти трьох міліметрів ртутного стовпа, з двадцяти трьох до тридцяти двох це другий ступінь компресії, лікувальний, це лікар їх підбирає. І є е, панчохи і гольфи третього ступеня компресії, е, які використовуються дуже рідко, їх дуже важко носити, але вони використовуються вже при значних трофічних порушеннях. Це сугубо індивідуальний підбір має бути.
Ну, навіть гарненькі, майже фенді.
Ось такі.
Чи дійсно а, варикоз можна вилікувати виключно хірургічним шляхом? Чи, а, можливо, приймати якісь пігулки, БАДи? Чи це плацебо?
Е, є досить багато препаратів, які, в яких написано, що варикозні таблетки, мазі, в них написано, що Приймають, приймати при варикозному розширенні вен, і вони мають симптоматичне значення. Тобто вилікувати варикозну хворобу таблетками, мазями, компресами неможливо. Таблетки, мазі, вони, покращуючи циркуляцію крові, знімають симптоми варикозної хвороби, але вени на ногах, на ногах розширені як були, так і залишаються. І ця хвороба прогресує, не дивлячись на прийом цих таблеток. І коли людина приймає ці таблетки місяць-два, симптоми варикозу, важкість в ногах, затерпання, болі в ногах, набряки, вони зменшуються. Людина їх може не відчувати, але зразу після прийому цих препаратів через деякий час все це повертається. Вени на ногах як були розширені, так і залишаються розширені, навіть і тихо, спокійно прогресують.
Тобто, зрозуміло, тут це, це такий момент часу, тобто якийсь час воно допоможе, але якщо проблема є, вона нікуди не дінеться.
Ні, ця проблема не, нікуди не зникає і вона лікується виключно хірургічним шляхом. Е, операція практично гарантує, що ті вени, які ми лазером чи забрали через мініфлебектомію, більше ніколи не виникнуть. Хоча під час операції ми забираємо тільки хворі вени, здорові вени залишаються і вони мають шанс в майбутньому розширитися, якщо залишаться ці фактори, які активують оцей генетичний фактор. Якщо людина далі буде мати важку фізичну працю, довготривале стояння, жінка буде вагітніти, будуть, будуть якісь гормональні порушення, то цей варикоз може повернутися через роки.
А скажіть, будь ласка, наскільки складна і страшна ця операція? От я боюсь всього, що стосується хірургічного втручання. От наскільки складна операція, те, що стосується вен?
Відкрита операція на венах – це дуже травматична операція. Ми в основному зараз займаємося лазерними операціями, ендовенозною лазерною абляцією, тому що вона по ціні, по якості, по ефективності найбільш ці всі фактори підходять для наших людей. Суть цих операцій полягає в тому, що вона робиться без розрізу, вона робиться через проколи голкою під контролем ультразвукового апарата. В ногу, в вену цю вводиться спеціальний лазерний світовод, вена обколюється препаратом, знеболюючим та іншим препаратом, і, включаючи лазер, ми опромінюємо цю вену, витягуючи цей лазерний світовод, вена зморщується, нагрівається і перестає тут же функціонувати. Травматичність цієї операції мінімальна. Зразу після операції людина встала, ходить, немає розрізів, немає болів, немає втрати працездатності. Людині одягаємо Дуже часто після таких операцій панчохи, і людина після операції встала і має походити півгодини. Вона може на другий день повертатися до е, праці. Такі операції ще називають офісними операціями. Коли людина в обідній перерві, в обідню перерву з офісу прийшла до хірурга, зробила за годину цю операцію і пішла знову до роботи.
Супер, тобто мінімальний строк відновлення, навіть якщо ви кажете, що
Строк віднов... після лазерної операції практично такого відновлення і не потрібно.
Тобто таким боягузам, як я, можна не боятися, і людям, які дуже зайняті, вони можуть не переживати, тобто зробили операцію і ви а, живете своє життя. Вона вас не обмежує.
Та така операція не обмежена. Єдине, що тільки в панчохах треба буде деякий час походити. Це краще. Можна бути і без панчіх, але в панчохах набагато краще і комфортніше.
Добре, дуже дякую.
Прошу.